Завтра день народження Тараса Шевченка. Чи знаєте хоч якісь вірші, можливо, якісь рядки пам'ятаєте?
Кобзар. тисяча вісімсот сорокового року випустив.
Мені тринадцятий минало. Я пас ягнят за, за селом.
Можливо, ще якісь знаєте про Тараса Шевченка факти?
Ну, він був е, суспільним діячем, е, політичним діячем. Приймав зах... е, участь у заходах там різних. Кріпаком був. Його викупили з кріпацтва.
Який вам продекламую? Давай якийсь садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, а далі ні.
Кохайтеся чорноброві та не з москалями. <clears throat> Я знаю декілька фактів, те, що він зазвичай, коли писав вірші, то він міг писати їх безграмотно. Це потім вже могли за ним дещо переписувати їх, бо якось це звучало дивно, та й з одної сторони неправильно, та знаю, що він полюбляв пити чай з ромом.
Крім початку заповіту, нічого не пам'ятаю.
А як продекламувати зможете?
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі. Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі. Було чудно було слышно, то що як реве ревучий.
Ну, родился, ну, дев'ятого березня, я це помню. Тарас Григорович Шевченко, знаю его фамилию, имя, отчество. А, вот. Наверное, это все, что я про него помню. Ну, и у него, ну, что он был украинским поэтом, что...
Куча памятников по миру.
Да, то, что он был за Украину, то, что он был, э, ну, э, как его, патриотом нашей страны. В принципе, это все, что я, наверное, помню.
На панщині пшеницю жала, стомилася, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать.
Плач Катерини.
Воно сповите лежало у холодочку під снопом, розповела, навела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
Розповела.
І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина <laughs> глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла. Народився дев'ятого березня в селі Мошне, зараз це Черкаська область, Звенигорівськ, ой, не, не пам'ятаю, в селі, ну, Мошне, не знаю, <laughs> помер десятого березня, був дуже талановитий, багато працював, ну, і відстоював.
Він символ е, духу боротьби в Україні.
Ось. Це така постать, яка так, несе, несе собою саме символьну силу.
Кохайтеся, чорнобриві, да не з москалями. Мабуть, зараз це дуже актуально.
А можливо, знаєте, якісь факти пам'ятаєте про нього?
Ну, більше його дитинство, що він в Моринцях народився, як воно пройшло, як його пан Елінгард викупив, як забрали до Санкт-Петербурга, а далі не викупив, а забрав, а викупили його знамениті художники, які картину намалювали. І благодаря цьому він став вільною людиною.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Пам'ятаю, що це легендарний наш поет з тяжкою дуже долею, який боровся е, з долею і був справжнім сином своєї батьківщини.
Реве та стогне Дніпр широкий. Оце і все, мабуть, і більше не пам'ятаємо. Треба, да, мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Треба кобзаря доставати та читати. Єсть кобзар старий, старий ще.
Поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, де лани широкополі і лани кручі, було видно, було чути, де реве ревуче.
Його поневолили за те, що його забрали москалі, солдати, здівались над ним, не давали йому розмовляти українською мовою, не ро- не дозволяли йому переїжджати в Україну. Так, що вони гнобили його як українця.
Народження Тараса Шевченка, можливо, пам'ятаєте якісь вірші, які він писав?
Мені тринадцяти минало.
А далі?
Я пас ягнятка за селом.
А можливо, якби ви знали паничі?
А, ну, у мене тільки неприлична версія <laughs> в голову.
А сестри, сестри, а сестри, сестри гори. Е, Завтра день народження Тараса Шевченка, можливо, пам'ятаєте якісь вірші, які він писав?
Е, мені однаково, чи буде, заповіт, Катерина — це поема. Та він багато чого писав.
А можливо, можете нам продекламувати кілька рядків з вашого улюбленого або з того, який пам'ятаєте?
Е, мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину, на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові молись, молися сину за Вкраїну, його замучили колись.
Скажіть, а які факти пам'ятаєте про цього письменника, поета?
Ох.
Его выкупили из, э, из тюрьмы, занеся залог, продав его картину.
Да, он был х- хорошим художником, родился, по-моему, где-то на Черкащине, если не ошибаюсь. Ну, что такое?